Перше місце за підсумками соціально-економічного та культурного розвитку територіальних громад Великобурлуцького району отримала Приколотнянська селищна рада. Зі слів голови селищної ради, секрет успіху у самоорганізації громади. Як приклад, Олександр Чесунов наводить отримання допомоги за програмою ПРООН на придбання шкільного автобуса.
Сначала, когда прибыли координаторы, никто не верил в это. Да? А когда вот пошел процесс и начали люди собирать деньги, а нужно было на этот проект пять процентов собрать денежных средств, и когда собрали деньги и купили мы автобус, тоже на второй проект не было никаких проблем.
Головам селищних та сільських рад, які цьогоріч досягли найкращих показників, народний депутат Дмитро Шенцев вручив багатофункціональні пристрої, які так необхідні в роботі. Зі слів голови районної ради Олександри Жиліної, народний депутат Дмитро Шенцев активно співпрацює з органами місцевого самоврядування району протягом багатьох років.
Работает э, по оказанию материальной помощи и малоимущим гражданам на территории нашего Великого Бурлуцкого района. Он работает с детскими коллективами. Он не обходит э, ни одного, как бы сказать, э, человека, который нуждается в его помощи.
И вот такие вот мероприятия, они важны тем, что они поддерживают в людях э, понимание того, что от каждого человека в нашей стране зависит очень многое, все. И огромное спасибо, конечно же, работникам местного самоуправления, э, всему депутатскому корпусу.
Зі слів ветеранів війни та праці, депутат неодноразово надавав їм допомогу продуктовими наборами. У фесті народної творчості взяли участь представники вісімнадцяти сільських та селищних рад Великобурлуччини. Вони підготували вокальні номери та організували експозицію виробів народних умільців. У ній представлено плетені речі, кулінарні витвори та вишивки.
Вчителя початкових класів Стороженко Алли Олександрівни. Це її виставка, вироби. Бібліотекаря Григорівської Н В К Чекір Галини Іванівни і вироби нашої місцевої жительки, молодої дівчини Вакуліни Наталії е, Надії Іванівни.
Найпомітнішими на виставці Приколотнянської селищної ради є вишиті дрібним хрестиком картини Сергія Терещенка. Автор каже, графік роботи на Приколотнянському маслоекстракційному заводі дозволяє приділяти час улюбленій справі.
Мне как бы повезло <laughs> с женой, что она мне там позволяет, больше времени дает на это, как бы там не отвлекает. И вот я в свободное время вот занимаюсь этим.
До професійного свята нагороди дістали усі найактивніші представники органів місцевого самоврядування. Як музичний подарунок пролунала пісня у виконанні учасника Ікс-фактора Давида Кадімяна.
Никого не встречал я прекрасней, чем вы.
Світлана Маренич, Микола Кузін, OTBnovyny.